Вибір. Хтось розказує, це мій вибір іти на війну чи ні. Я вільна людина, я сама вирішу. Дякуйте не Богові, а ЗСУ, що живими встаєте з ліжку вранку. Дякуйте, що ЗСУ тримається. І на війну ще не йдуть діти по дванадцять років. А історія знає такі приклади. Вільні люди. Вас заїбали збори коштів для ЗСУ. Дякуйте, що маєте можливість платити грошима, а не життям, як платять хлопці та дівчата тут. Ось тут зібрались ті, хто щось знає про те, як це бути вільним. У кожного тут своя причина, чому він тут. Кожен захищає те, що йому дорого, а разом ми захищаємо Україну. І хто це ще ніяк не зрозуміє за півтора року війни, купуйте липові довідки та паспорти і тікайте з України. Україні потрібні ті, хто за неї бореться. Тільки такі люди зможуть після війни її підняти. А усі решта тікайте і розчиняйтесь десь. І ніколи нікому не кажіть, що ви вільні люди і ви українці. З вами був Миньон.